Заборонено перехід.
Одне з найбільших досягнень Ужгорода у допомозі слабозрячим людям – це голосові світлофори. З їх допомогою такі люди можуть почувати себе впевненіше на вулицях міста. Однак проблем залишається ще ціла купа. Це й інформаційні вивіски побіля магазинів, у які легко запнутися ногою, і скляні двері без яскравих розміток, які люди з слабким зором просто не помічають. І ще цілий ряд проблем, які вирішити досить просто і без особливих матеріальних затрат.
Такое понятие, как кафе. У нас много прекрасных кафе, сейчас светло, тепло, люди хотят по традиции выпить каву, и как бы хозяин того или иного кафе принимает решение выставить столики рядышком, дабы дать возможность как бы еще нескольким людям в данное время вот посетить его кафе. Но это представляет очень большую сложность для людей с нарушением зрения, а также для маломобильных групп населения, таких как мамочки с колясочками. То есть сложно перемещаться, когда рядом рекламные щиты, когда вот выставлены такие столики, дороги. Вы знаете наши дороги с нашими ямами. Тут зрячие люди ходят и присматриваются, а с нарушением зрения тоже очень это все сложно.
У рамках проекту «Біла тростина. Стань самостійним» у центрі «Дивосвіт» запускають нову програму, яка допоможе незрячим людям краще орієнтуватися у місті, що дасть можливість таким людям бодай колись пересуватися вулицями міста самостійно, без чийогось супроводу.
Таких людей просто не обучают, как правильно ходить с тросточкой, как ориентироваться в пространстве. Но в нашем обществе человека, которого постоянно водит сопровождающий, ну, невозможно считать самодостаточной личностью.
Подібні семінари проводять двічі у квартал. Масштабні зустрічі на кшталт цієї – один раз на 2 роки. Діалог громади і керівництва дає можливість вирішити певні проблеми. Наразі зводять чимало конструкцій, які абсолютно не пристосовані для людей з обмеженими можливостями. Та нове законодавство обіцяє виправити усі недоліки.
Остання постанова Кабінету міністрів, субвенція з державного бюджету на кошти використання по капітальному ремонту, а також по утримуванню доріг комунальних. Вони є нові норми введені, це норми західні, де фактично будуть враховані всі ці моменти, які зараз тільки що обговорювалися. Це і тротуари, і проїжджа частина, і світлофори. Всі нові об'єкти, які будуть вводити, зараз потребують врахування цих пропозицій, які зараз ми чули.
Чи приберуть рекламні щити із тротуарних доріжок і чи обладнають усі світлофори звуковим супроводом, вирішувати, на жаль, не нам і навіть не обділеним природою людям. Мабуть, тому ця справа так повільно зрушує з місця.